Важливе положення тіла під час молитви? В принципі, да. І я спробую це довести. Почнемо з того, що молилися навколішках. Коли Ісус Христос, Спаситель, молився у Гефсиманському саду, розуміючи, що через декілька миттєвостей його схоплять і поведуть, заарештують, будуть катувати, вб'ють і розіпнуть, він молився навколішках, так і сказано в Біблії, що стояв навколішках. А також, коли апостол Петро розумів, що зараз він буде молитися за дівчину, яка померла, він її таки воскресив силою Божою, він також став навколішки, стоячи. Тепер згадаємо ще раз, що апостол Петро та Іван йшли до храму, і вони, коли прийшли в храм молитися, зрозуміло, що в храмі всі юдеї на той час молились стоячи. Та ми знаємо, що і в більшості церков люди під час молитви встають, сидячи. Ну, це ми знаємо більше з американських фільмів. Там всі герої, така добропорядна сім'я, вони сидять і сидячи моляться. Але насправді, щоби сидячи молилися, це дуже важко і складно знайти в Біблії. Хоча є один уривочок в псалмах, коли сказано, що Давид сів перед Богом і почав молитися. Ну, слухайте, а з іншого боку, якщо ми говоримо за благовіння, ну, якщо я, наприклад, сяду отак перед Богом і буду отак от молитися, ви ж бачите, що поза тіла впливає на стан духа, тому молились навколішках. А ще цікаво, що простершись ніц, тобто лежачи прямо на обличчя. До речі, Христос в Гефсиманському саду, ми вже згадували, він молився навколішках, а потім він прямо на своє обличчя упав, настільки було внутрішнє напруження погодитись з волею Божою, за те, що його зараз заарештують і вб'ють. Мойсей та Аарон також молилися за свій народ, і вони впали, так сказано, на обличчя своє. Ну, під час ходіння це природне, коли ти йдеш вулицею, ти ж можеш молитися. Ну, а сидячи, буває так, що, наприклад, ти в громадському транспорті або ти там десь в ресторанчику, і тобі треба помолитися за їжу, ну, то тоді так, як виняток. Ну, і звісно, якщо мене запитають, чи треба лежачи молитись, <laughs> я скажу, що хіба що ти хвора людина, а взагалі перед Богом треба благовіти, тому найкраще навколішках або стоячи, або йдучи дорогою.